Поговоримо про пульс. Вимірювання пульсу дає змогу оцінити здатність організму пристосовуватися до фізичних навантажень. Норма пульсу у людини старше одинадцяти років від шістдесяти до ста ударів на хвилину в стані спокою. Самостійно виміряти пульс можна на руці в області зап'ястя і на шиї в області сонної артерії. Як виміряти пульс? Підраховувати кількість ударів серця можна протягом п'ятнадцяти або тридцяти або шістдесяти секунд. Однак для точнішого результату кардіологи рекомендують рахувати пульс за одну хвилину.
Техніка вимірювання пульсу на зап'ясті. Підготуйте секундомір. Займіть зручне положення і розслабтеся. Поверніть руку долонею догори. Поставте вказівний і середній пальці іншої руки на зовнішню сторону з боку великого пальця зап'ястя. Притисніть пальці до зап'ястя і відчуйте ритмічні поштовхи. Увімкніть секундомір. Підрахуйте кількість поштовхів протягом хвилини. Під час підрахунку пульсу за тридцять секунд помножте отриману кількість поштовхів на два.